Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. У Дніпрі відкрили Хартію-Хаб. Це освітній простір тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Для кого він створений і навіщо, дізнавалась наша колега, журналістка Валерія Баранець.
Хартія-Хаб – це осередок підтримки родин загиблих воїнів, ветеранів, які повернулись з фронту. Цей простір слугуватиме механізмом для співпраці цивільних і військових, зв'язком з громадами, звідки походять бійці. Хартія-Хаб має стати надійною підтримкою захисників та їх родин в тилу.
Хаб – це такий портал між підрозділом і суспільством. Це майданчик, де зустрічаються власне представники Хартії і представники громадянського суспільства. Місце для дискусій, місце для обміну енергією, місце для обміну думками. Ми бачимо наші хаби як такі дискусійні майданчики, але разом з тим майданчики, де будуть реалізовуватися освітні, культурні, волонтерські, дитячі якісь програми. Ми ніколи не ділили бійців і ветеранів на своїх і чужих. Для нас українське військо – це єдине наше військо. Тому якогось розділення немає. Ми будемо раді бачити всіх і чинних військових, які зараз знаходяться в армії, і тих, хто вже завершив свою службу і повернувся з неї.
Наразі для хабу у Дніпрі пріоритетним напрямом визначено співпрацю з молоддю.
Мені дуже подобаються цінності, мені подобається направлення і об'єднання суспільства, тому, я думаю, буде такий дуже цікавий досвід, оскільки взагалі я маю п'ятнадцятирічний досвід педагогічної діяльності і думаю, що в цьому хабі ми будемо все одно продовжувати, особисто я, залучати і дітей, і молодь до національно-патріотичного виховання, і, звичайно, через об'єднання цивільних, військових, думаю, буде дуже цікавий досвід і розвиток нашого хабу. Не просто якісь лекції проводити, а щоб будь-який захід, який тут відбувався, мав свою цінність і, як то кажуть, відбувався не для галочки, а для того, щоб звідти виходили з якоюсь думкою і продовжували те, чому тут навчились, або почули, або дізнались.
Починати свою діяльність абсолютно логічно і доречно, об'єднуючи весь цей архіпелаг, і тоді ми гуртом можемо більше, тоді сам собою органічно з'являється зв'язок між різними частинами, між різними структурами в суспільстві, наприклад, той самий бізнес, освіта, влада, громадські активісти.
Дніпро став четвертим містом України, в якому відкрили простір «Хартія-Хабу». Це приміщення не буде порожнім, адже в планах команди «Хартія-Хабу» співпрацювати з медіа, бізнесом і з тими, хто може запропонувати ініціативи, хто підтримує ідею і робить все задля підтримки наших захисників.
Наповнення – це в першу чергу події різного формату, це зустрічі з нашими військовослужбовцями, це робота з професійними спільнотами, як бізнес, як медіа, це різні події для молоді, для жінок, Це, це всі події дає певний діалог і взаємодія військових і цивільних. Для нас важливо, щоб відстань між цивільними і військовими ставала якомога меншою, а зв'язок був міцнішим. Тому все, що цьому сприяє, ми будемо робити.
У родин військових має бути місце, де вони зможуть отримати підтримку. У захисників – коло однодумців. У ветеранів, що повернулись – товариство своїх, де вони можуть бути корисні, де їхня місія не завершена. Завдяки відкритому простору «Хартія Хабу» все це можливо. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини Д один.